Вітаю, зараз навчу готувати хліб житньо-пшеничний. Для цього є житня мука і цільнозернове борошно. Потрібно співставити співвідношення чотириста на чотириста. Тобто чотириста грам житньої муки і чотириста грам муки цільнозернової. У мене є ось такий мірник. Я от знаю, що ось чотириста тут, і зараз засипаю. Якщо не вистачить, то, звичайно ж, візьму ще одну, ще один пакунок. Вистачило. Якраз норма. чотириста. І цільнозернове борошно теж чотириста. Теж чотириста. Є. І сюди потрібно ще додати сіль. Сіль, звичайно ж, за своїми уподобаннями, як то кажуть. Перемішую це все, щоб житня мука змішалася з цільнозерновою. Якщо борошно холодне, то його потрібно ще поставити, щоб воно підігрілося, тому що якщо борошно буде холодне, то хліб у вас не підійде і потім ви не отримаєте гарний результат. Це у нас готово вже. Ось така форма. Форма теж холодна, я її поставлю підігріватися. Ось тут я робив йогурт і не подивився, що молоко було скише. В результаті вийшло, сироватка розділилася із йогуртом. Ось шматки йогурта і ось сироватка. Цю сироватку ні в якому разі не викидати, не виливати. Її можна використати для хлібу. А із цього йогурта я приготую пізніше млинці яблучні. Зараз нам потрібно цю сироватку підігріти, інакше дріжджі не підійдуть. Поки що можна дрожджі засипати. Дріжджі, значить, я використовую сухі. Це виходить десь десять грам дріжджів на одну буханку хліба. Ось тут якраз в мене залишок цих десяти грам. І потім цукор. Цукру я беру небагато, одну чайну ложку. Це для того, щоб дріжджі отримали харчування. І також ще беру знову ж таки чайну ложку цільнозернового борошна. Це все для того, щоб підійшли дріжджі. Це все змішую. І зараз сюди залью ось цю сироватку, що підігрівається. Так, сироватка підігрілась. Заливаю її.
Потрібно дуже добре перемішати для того, щоб дріжджі і цукор, і мука до однорідної маси розтанули. Якщо у вас сироватки небагато, то потім можна буде це ще розбавити водою. Мені цієї сироватки от недостатньо, і я потім додам ще води. Але вода теж повинна бути тепла. Поки дріжджі підходять, я, як бачили, в муку олію не лию, я олію лию у саму форму, і цього в результаті достатньо. Тому що коли лив олію у, у саму муку, то потім хліб чомусь розвалювався. А так я просто змащую формочку, і цього якби виходить достатньо для того, щоб хліб увібрав в себе ту олію, яку потрібно, і він не розвалюється після того, як я його спік. Ось дріжджі підійшли. Ось бачите, якої консистенції набули дріжджі. Тепер все просто. Вливаю це в муку і перемішую. Звичайно ж, цього буде недостатньо, тому в мене є підготовлена вода. Заливаю тут, сюди, де були дріжджі, для того, щоб ще дріжджі частково ось вода змила, і вони теж додадуться в тісто. І теж доливаю. Але не спішіть доливати усе зараз, а лийте потрохи. На все про все йде десь двісті п'ятдесят триста грам води. Якщо забагато нальєте води, то потім просто прийдеться вам ще багато кидати муки. Так, по-любому прийдеться трохи муку додавати, проте, якщо ви сильно рідке зробите тісто, тоді цієї муки потрібно буде додавати багато і важко мішати. Коли ось зараз тісто тримається ось таку кучки, то доводити його до пуття трохи легше, ніж коли воно повністю розтечеться у вас. Ось муку всипав і зараз починаю поступово це все вимішувати. Щоб рука не липла, намагайтесь просто, щоб з усіх сторін у вас повністю була мука. І тоді рука на початку не буде липнути. А тоді, коли ви вже хліб вимішаєте добре, то він вже тоді і не липне, тому що він стає такої консистенції тугої, тобто вже немає в ньому стільки води, тісто стає густе і воно вже не липне надалі. Мішати довго не потрібно, якщо ви все зробили правильно. Ось бачите, буквально скільки я мішав, десь хвилинку, дві. Все.
Тісто готове, ось такої консистенції. Закидаю його, розрівнюю і ставлю тоді знову ж таки на підігрів. І чекатиму, доки воно підійде. Коли підійде, тоді вже ставлю безпосередньо на випікання. Ну що ж, пройшло десь півгодини, може трохи більше, і ось хліб став такий. Тепер потрібно його просто ставити на випічку. Я ставлю, у мене електродуховка, і я ставлю два тени ввімкнені, верхній і нижній. І температура у мене йде сто вісімдесят градусів і кладу на п'ятдесят хвилин. Ось такий вийшов хліб. В принципі, все класно. Ось такий він вийшов, гарний. Як з магазину, лише в сто раз смачніший. Все, я його різати поки що не буду, так як потрібно, щоб він вистиг. Ну ось, власне, як я і обіцяв, хліб. Ось, будь ласка, я на нього жму, і він пружинить. Тобто хліб гарно випечений, бачите? Я його не сильно запікаю, не даю йому сильну температуру, тому що я не люблю товсту скоринку. Якщо ви любите товсту скоринку, тоді вам потрібно пекти його десь на двісті градусів Цельсія, і тоді це все буде у вас більш тверде і більш е, при, прижарене. У мене цей хліб ось такий.